Студія novasichTV представляє відомого публіциста, громадського діяча, журналіста, експерта, політолога Сергія Пархоменка, який е- постарається викласти своє бачення розвитку політичного процесу в Україні найближчим часом. Отже, пане Сергію, як ви вважаєте, чи загрожує Україні якийсь черговий етап революційної діяльності?
Дякую за питання. В країні назріває така ситуація, коли весь народ, починаючи від Донбасу до Закарпаття, дуже-дуже незадоволений своєю, в першу чергу, соціальною, соціальним положенням, саме соціально-економічною ситуацією в країні. Нереалізованість, апатія, відчай – це все те, що жене українців або їхати працювати за кордон, або жене їх на барикади, боротися з представниками влади, яка за рік проявила себе не менш непрофесійною, ніж влада помаранчева. Популізм, загравання з окремими соціальними групами – це все призвело до того, що зараз рівень української економіки знаходиться, скажімо так, на межі. Якщо ми не отримаємо чергових вливань від ем ве еф, кредитів, від різноманітних фінансових структур світових, українська економіка дійсно може обвалитися, як це вже неодноразово у нас бувало. Відповідно, в цій ситуації влада шукає непопулярні рішення, і не просто непопулярні, вона ще їх намагається непрофесійно просунути. Найкращий приклад – це податковий кодекс, який приймався восени минулого року. З одного боку, треба було, звичайно, обмежити, скажімо так, певні рамки для підприємств, але це робилось чомусь за рахунок найменш забезпечених верств підприємництва. Це малий середній бізнес. Якщо у всій Європі надходження в місцеві бюджети, а також центральний бюджет відбувається за рахунок підприємницької діяльності так званих малих, середніх підприємств, кооперативів, то у нас е, все-таки чомусь от так на совковому рівні думають, що основні вливання повинні йти від великих підприємств, і вони отримують податкові пільги. Це все закінчилось податковим майданом. Тепер у нас е, зріє ще ряд непопулярних реформ, як то е, житлова реформа, реформа Ж К Х, це називається, е, пенсійна реформа. І це означає, що нас е, очікує подібні майдани е, в майбутньому і в най-, най-, найближчому навіть майбутньому.
Здорові сили українського суспільства – це переважно молоді люди віком від двадцяти до тридцяти п'яти років, уже якби набили собі руку в акціях протестів дві тисячі десятого року і тепер, ставши досвідченішими і, так мовити, злішими навіть на режим, зараз готові з новою силою вдаватися до протестів. Звичайно, це все буде відбуватися стихійно, і на якийсь такий загальнонаціональний майдан цього року розраховувати не доводиться, тому що для цього потрібна дуже серйозна координаційна діяльність впливових осіб, які мають певне ім'я в політиці. Зараз, на жаль, такої особи, яка могла скоординувати всі потуги національного протесту, на жаль, немає. І поки що в цей рік вона навряд чи з'явиться, ця особа. Я не хочу вдаватися до аналізу особистостей і вдаватися до якихось деталізації конкретних політичних діячів. На даний момент, на жаль, у колах влади хочуть розіграти сценарій, як це було в дев'яносто дев'ятому році, коли Кучму просунули в другий тур, а йому опонентом незручно, якби, зручного для Кучми Симоненка так само просунули, для того, щоб залякати одну частину населення, саме Західну Україну Симоненко, для того, щоб виграв Кучма, завдяки е, несприйняттю ідеології комунізму на заході України. Так само і зараз, очевидно, є такий варіант, щоб зробити опонентом Януковича якогось не дуже популярного політика, скажімо, на Сході. І завдяки саме такому от протистоянню, несприйняттю е, представника певної ідеологічної забарвленості, е, Янукович або хтось з представників чинної влади е, намагається розіграти карту дев'яносто дев'ятого року, коли Кучма залишиться на другий термін. Зараз, е, поки немає, на жаль, загальнонаціонального лідера опозиції. Це є дуже негативний момент. Але є варіант, коли з цих масових акцій, акцій громадського протесту, вийдуть люди, які зможуть претендувати на позицію спочатку такої конструктивної проукраїнської опозиції в парламенті, опозиції реальної дієвої, на відміну від нинішньої. Потім ця опозиція, можливо, висуне кандидата на посаду президента України у дві тисячі п'ятнадцятому році і, можливо, знову опозиційні сили спробують розіграти сценарій Майдану, коли завдяки згуртованості народу, завдяки певній публічній підтримці західного світу, країн Є С, змогти усунути від влади закоренілих корупціонерів, ретроградів, совків і просто українофобів, як це, які зараз домінують в переважній більшості органів влади.
А як ви вважаєте, чи зможе повернутися у велику політику та група людей, яка згуртувалася довкола Юлії Тимошенко?
Я впевнений, що в велику політику ці люди не попадуть, тому що команда Юлії Володимирівни показала свою немонолітність і в критичних ситуаціях неспроможність е- відповідати на серйозні глобальні виклики політичних процесів. Коли змінилася влада, значна частина е- команди Юлії Володимирівни перебігла на бік партії регіонів. І це зайвий раз підтвердило, що дуже погана була, виражаючись е, спортивною мовою, селекція, добір гравців до цієї команди. Ці гравці виявилися не командними гравцями, а індивідуалістами, які ставили в першу чергу свій власний прибуток, свої блага, свою кар'єру над інтересами суспільства, за яке нібито якби боролась, відстояла Юлія Володимирівна. Тому, звичайно, якщо е, Юлія Володимирівна не переосмислить свої дуже, ну, так би мовити, грубі помилки, допущені в минулі роки, якщо не спробує реформувати команду і набрати абсолютно нових людей, їй в майбутньому в українській політиці робити ні, нема чого. Я не кажу про те, що вона зовсім загубиться, але вона не може претендувати на роль впливового політика. І щоб їй мати шанс бути, ну хай не президентом, але провідним гравцем, залишатися провідним гравцем, їй потрібно однозначно очистити навіть ті ряди, які в неї зараз є, від е, людей, які, так би мовити, не є професіоналами, не є харизматичними і е, які не вміють тверезо оцінювати ситуацію і не вміють професійно виконувати обов'язки, не, не вміють давати адекватних відповідей чи то в економічних питаннях, чи то в питаннях політики, а розраховують тільки на власний гаманець, коли там можуть за якісь гроші вивести людей на мітинги. Такий, така практика повинна припинитися. Скільки б не було впливових олігархів в оточенні Юлії Володимирівни, скільки би якби вона не сподівалася на їхні грошові вливання, навіть мільйон проплачених активістів на Майдані не дасть ефекту, тому що це люди проплачені.
А як ви вважаєте, е, е, який е, шлях, яка перспектива у Всеукраїнського об'єднання «Свободи» і в Олега Тягнибока?
Це цікаве питання. Ми знаємо, що «Свобода» користується великою підтримкою громадян, які проживають на заході України, і зараз ця популярність поширюється на центр, на північ України. Але якщо «Свобода» не відійде від гуманітарних гасел і не почне робити конкретні кроки по реформуванню Ж К Х там на Західній Україні, по покращенню інвестиційного клімату, покращенню іміджу, взагалі, от, як націоналізму українського як такого, у неї е, залишиться тільки шанс стати троянським конем, е, на якому партія влади знову в'їде, так сказати, переможцем на вулицю Банкову після дві тисячі п'ятнадцятого року. Це дуже небезпечно, тому що прості члени партії є патріотами, вони розуміють, наскільки зараз складна ситуація, наскільки е, досягло апогея протистояння між е, регіонами, яке є несприйняття між українцями, які проживають на Донбасі чи в Криму, і українцями, які там проживають у Львові чи в Тернополі. І якщо керівництво продовжує курс керівництва «Свободи» на загострення цього конфлікту, такого, я б навіть сказав, який полягає в певне несприйняття цивілізаційних ну, норм, різних цивілізаційних поглядів, то «Свобода», на жаль, війде в історію як партія, яка сприяла розколу і дезорієнтації, і дезінтеграції українського національно-патріотичного табору. І цього б дуже не хотілося, бо все-таки за «Свободою» стоять мінімум п'ять відсотків українського електорату, який має право голосувати на виборах. І цей електорат – це достатньо сильна мобілізаційна потуга, яка може організовувати акції протестів і взагалі своєю діяльністю, інтелектуальною роботою допомагати утвердженню України і допомагати піднімати регіони західні. Це дуже важливо враховувати, що свобода – це не тільки Тягнибок. Свобода – це певне світобачення, і це, врешті-решт, це люди, які вірять цим політикам.
З нами був Сергій Пархоменко, відомий журналіст, публіцист, громадський діяч, політолог і експерт. Залишайтеся з нами. Чекаємо продовження.